Я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава тікаючи, від, тікаючи в пості від гріха, очищуючи себе і своє Тіло, обмежуючи себе в всяких, в всяких їдах, ми приближаємося до Бога. Ну, Здавалося бся, людина хоче якоїсь певної певності. Так, як Господь Бог установив для нас святі тайни. А що таке свята тайна? Це є видимий знак невидимої Божої ласки. так? Видимий знак невидимої Божої ласки. Те, що Бог діє, ми хочемо бачити і мати підтвердження зовнішнім, так? виглядом. Ось це та тайна хрещення. Поливання водою, покроплення або занурення. Так, є три види, вони всі три є важні. Це є така матерія, так? Святої тайне хрещення. Тобто ми бачимо, як того, кого хрестять, поливають водою. Ну, воно символічно для нас, так? Але іменно в цьому часі, іменно під час цієї процедури так, Бо кожна свята тайна має матерію і форму. Відбувається ще Божий, Божа участь, то, що Господь Бог робить. Бо то, що Господь Бог робить, його не видно, не чути, воно не пахне, вухом не чути, помацати не може. Чому? Бо тому, що є поєднання двох. Двох світів, скажімо так, так, є фізичний і метафізичний, природний і позаприродній, нематеріальний. Людина це є вінець творіння Божого, яка поєднує матеріальне із духовним. І іменно через людину, людина як посередник між Богом і землею, так, з грішні тим світом, священник. Виступає, як і, іменно тим посередником, медіатором. так? Медіатор, який є між землею і між небом. І людина в своїй суті, це єдине Боже творіння, яке в собі поєднує, і земне і Боже. І тут є дуже важливо звернути увагу, чому піст такий важний. Так? Бо якщо людина дуже довго перебуваючи в світі, дуже сильно прив'язується до світу, забуваючи про своє походження, що вона створена Господом Богом, що вона покликана до вічності, прив'язується до землі. І Бог її в землі і лишить. Образно, так? Ну, не в землі-а в землі, а лишить її у тому матеріальному, в чому вона застрягає. І щоб показати Богом приналежність до духовного часі посту ми від земного відказуємося. Ну, не повністю ми не можемо відказатися повністю від земного. Бо що нам треба одіватися, нам треба їсти, постити чи не постити, але їсти треба, бо помираємо, і ми маємо дбати за собою. Але є речі, яких ми на себе набираємо трохи забагато. Отак От як надлишковий. Там надлишкова вага, та? це через якийсь неправильний обмін речовин. Не завжди через те, що людина багато їсть чи мало їсть. Ну ясне діло, щоб мати велику треба трохи їсти. Але все це, чому людина їсть забагато, не немає міри, бо щось десь там збилося. Та? Людина це так, знаєте, ну не хотілося б порівнювати її з машиною, та? але щоб було зрозуміло. Що є машина, і якщо вона добре відрегульована, ніхто туди не лізе із домашніх таких наших спеціалістів, які люблять щось покрутити, то вона робить нормально. Але коли з часом ти починаєш її там щось підкручувати, примощувати, ще додати якісь там фари, там, ще там якісь тюнінг такий, всякий, так, воно може навіть і гарно. Але то все лишнє. Лишні дірки в корпусі, лишнє все. І потім, якщо воно ще до ладу, то ще не би було. Але людину, якщо би прирівнати до тої машини і сказати про той тюнінг, Хотіло бися, знаєте, такий мати фотоапарат, що фотографує душу, як вона виглядає. Я би вам показав, як виглядають люди. Скільки вони на себе того тюнінгу поначепляли? І титулів, і всяких таких, так, як ми любимо називати своїх дітей. І ми по тому діти виростають і хочуть, щоб їх вже називали не наймудріші, не найкращий, а якось там якимись титулами, там, знаєш. главний менеджер центрального офісу, тра-та-та, тра-та-та, -та. так любимо дуже ці всякі. А це все тюнінг, розумієте? Земний. І коли людина захоплюється отим земним тюнінгом, вона потім не влазить у ті двері, які треба пройти навіть до царства Божого. Не влазить, її той тюнінг не, не, не пропускає дуже багато на собі всього. І тому в часі посту це дуже добра нагода стати перед Господом Богом, як Адам і Єва. До гріхопадіння. падіння. Знаєте, як це? Вони не мали похотів ні в чому? Вони мали все, що хотіли. Вони мали просто йти і користуватися тими благами, що Господь Бог для них сотворив. Вони не мали одягу, не треба було. Представляєте собі, що в раю була така температура, коли в хаті. Так, в зимі добре напалено, ну, а літом нормально прохолодно. Ну, то, що треба, не холодно і не, і не жарко. І в такому ідеальному стані перебували Адам і Єва. Вони не мали на собі нічого, бо не треба було. І не тільки з одягу, а з тих всяких титулів. так? А потім вони зрішили, пішли в світ, світ почав наповнятися людьми. Люди, ясне діло, вона це є особо соціальна, так? тобто людина, вона покликана жити у спільноті, а спільнота має свої закони. Так вовки, тигри, леви, знаєте, ті, які живуть е, стадами. Вівці так само живуть стадом, але їм треба пастуха, бо вони вже є приручені. Вівці самі без пастуха не дуже виживуть, так? свійська тварина та, що вже привикла жити біля людини. І коли ми говоримо про відношення Бога і людини, ми, якби ті, що приручені Богом, ми без нього жити не можемо. Ми, якщо від Бога відходимо, ми губимося, так як та вівця. І не даремно Христос розказує нам про ту одну заблукану вівцю, що мав сто овець, одна загубилася, Він 99 лишає, йде і де шукає той одної заблуканої, щоб привезти її. Як знаходить, тішиться на її, бере на плечі несе такий щасливий. Не ствердить її, що де б ти лазила? А щасливий, бо знайшов її. Чуєте, ми залежні від Бога. І коли ми віддаляємося через той тюнінг, так? Я хочу бути такий, я хочу бути такий, а подивися, як я вмію, а подивися, що я знаю. І ми тими, знаєте, так себе обклали, що ця річ віддаляє нас від, від Бога. Як та вівця, знаєте, відбивається від стади, де заблудилася пішла. І коли вона вкупі, знаєте, то вона захищена, бо вона під наглядом. І пастуха, а пастух ще має таких псів, які там охороняють, які їх завертають, заганяють. А коли вона сама і попадеться там в лісі, де заблудиться, все, вовки, хижі, звірі, її нападуть і з'їдять. Людина також має таку небезпеку, коли віддаляється від Бога. Ми є належимо до тих, знаєте, як тварини є людські, свійські тварини. Які без, без людини не можуть жити? Ми люди, ми Божі, ми без Бога не можемо жити. Хто собі думає, що може? Кажу вам ні. І в часі посту, в часі посту, коли ми відступаємо від, від Бога, коли ми. Починаємо занурюватися в ті гріхи брехливості, в ті зависті, інтриги всякі, то в часі посту є дуже добра нагода усього того позбутися. Тому тікайте від гріха, обмежте себе в їжі і запам'ятайте, що всі ті речі, якими ми так. Дуже пишаємося, так тішимося. Я, в мене третя ступінь четвертого виду, а я там, знаєш, головний там, там, а я там ще там. Дуже добре, що ви такі є. Кожний, кожна праця має бути відзначена і кожен повинен знати своє місце. Знаєте, От, наприклад, беремо до прикладу священство. Є там Священники, митрофорний там, ще там і так далі. Це повинно бути. Але це не має бути ціллю життя. Це не має бути предметом хвальби і пихатості. У церкві також є структура обов'язково. Є священник, є декан, є там, канцелярія з тими всіма своїми е, ступенями, так, всякими своїми. Завданнями, урядами і так далі. так? Але це не означає для того, щоб ти ходив, тим і пишався, що я я, там, е, як воно там називається, благочинний, так? чи ще якийсь там. Це дуже добре, що ти є, бо це в першу чергу відповідальність, а не хвальба. Відповідальність. Твій титул говорить про те, наскільки ти відповідальний. І коли ми говоримо про якогось депутата чи щось інше, чи в кінці кінців про президента. найвища влада в державі, це не означає, що треба ходити і пишатися. Це, це означає рівень відповідальності. І по останніх часах ви бачите, скільки залежить від президента. Багато залежить. І тому кожен наш титул, кожен наше. Якесь то величання, чи ми так любимо тішитися, воно не для того, щоб ми тішилися, а для того, щоб розуміли рівень своєї відповідальності. В часі пошту дуже є добра нагода усмиритися трохи, поскидати з себе все лишнє, лишнє, оті всякі, що ми себе так часом прихвалювали, розказували, бути трошки простішим на час посту. Потім, після Паски, будете знову пишатися. А на час посту трохи успокойтеся, обмежте себе в їдах, в забавах. Якщо вже дивитеся телевізор, кажете, ну, не дивлюся новини, включу ліпше собі якусь музику, мені грає. А в часі посту, знаєте, не дивіться ні новини, виключіте музику. Дайте можливість вашому мозку трохи подумати. Часом краще побути в тишині, почути Бога. Бо Господь Бог, Він до нас не кричить і не говорить, а шепче. Щоб почути голос Божий, треба, як казала моя бабка, треба заткатися. Замовчати. Треба замовчати. А в часі посту дуже добра нагода. Користайте кожною можливістю, кожною нагодою побути в тишині, послухати Бога, почути себе, навчитися замовчати в своїх думках, зупинитися. І в такому стані перебувати сьогодні 10 секунд, завтра 20 секунд, потім 30 секунд. Бо не думайте, що це так легко <кхи> побути в тишині. По-перше, її ще треба для себе створити, і потім в ній побути. Амінь.